Ніколи не зберігай гроші в цих місцях, інакше гроші забудуть дорогу до тебе раз і назавжди. Повірте, ця інформація дуже важлива, тому додивіться її до кінця, тому що останнє вас просто шокує. Отже, обов'язково перед тим, як дізнатися цю інформацію, на мене підпишіться, поставте лайк, ну і, звичайно, поділіться зі своїми близькими, тому що таким чином це відео кармічно з вами відіграється. Отже, перше, де ні в якому випадку не можна зберігати гроші, це, звичайно, книги. Дуже багато людей любить зберігати гроші в книгах, але таким чином книги, особливо негативного направлення, знищують фінансову енергію. Друге, де не можна зберігати гроші, це, звичайно, в місцях, де зберігаються ваші речі. Тобто це можуть бути шкарпетки, це може бути шафа з речами. Там зберігати гроші не можна, тому що енергія застою, енергія просто нема жодної можливості потрапити у ваш фон фінансовий. Тому висипаємо гроші зі шкарпеток, дістаємо гроші з ваших шкафів і максимально кладемо їх в інше місце. І третє, найголовніше, те, що дуже багато роблять. Кладуть гроші за дзеркала або кладуть гроші біля дзеркал. Пам'ятайте, що дзеркала несуть енергію, яка вбирає в себе дуже багато. І коли ви кладете будь-яку купюру чи будь-які гроші біля дзеркал або за дзеркалом, то таким чином вся ваша фінансова енергія уходить в потойбіччя і ніяким чином до вас не повертається. Тому зберігати гроші біля дзеркал не можна категорично. Ну а якщо ви напишете слово «квітень» під цим постом в Інстаграм, я вам обіцяю, що 100% відправлю вам повний розклад на квітень на весь час.